Вітаю, шановні! Сьогодні хочу вам розповісти плюси і мінуси такого приладу, як Minelab X-Terra Pro. Ну, бачили на просторах інтернету, і багато в кого він вже є. Ми його купили два роки тому. До цього в мене був ось такий Garrett чотириста і. От, але він вже з ним п'ять чи сім років проходив. Захотілося щось новенького. До речі, це і продаю. Так от, і от вже два роки у мене цей е, Minelab X-Terra Pro. І хочу поділитися з вами плюсами і мінусами. Ну, по-перше, е, як тільки я купив і, і одразу після Гаррета спробував з ним ходити, то це, це було жахіття. Принципи роботи в цих приладів абсолютно протилежні. І я фактично на, по-новому вчився ходити з, з приладом. Жах. Мадюки, нерви і так далі, і так далі. Але потрошку, потрошку діватися нема куди. Почав до нього звикати і був, ну, приємно вражений. Прилад дійсно хороший. Це по тим параметрам, що, як на мене, ну, перше, дивіться, він компактний і складується дуже, дуже зручно. До, він складається, ну це не складений, до шістдесяти п'яти сантиметрів. Тобто його можна в рюкзак спокійно закинути. От, це по-перше. По-друге, чутливість дуже хороша. Я навіть дуже рідко хожу на повній чутливості. Достатньо там двадцять чотири, а я ставлю зазвичай двадцять, мені цього хватає вище криші. Далі, що ще? Тут є режими, там парк один, парк два, поле, пляж. Я пробував на всіх. Притому на всіх режимах в різних ситуаціях. І зробив висновок, що, що універсальний режим, як, ну це як для мене, це парк два. Тобто і на пляжу я з ним хожу, і, і в лісі, і в полі скрізь. Це саме для мене оптимальний режим. Далі, відносно ще які нюанси. Відносно балансу ґрунта, я ставлю на автомат і не парюсь. Як це робити? Подивитесь в Ютубі. Мені жаль часу це розповідати, ці всі кнопки показують. Ой, розберетеся. От, що ще? Що ще? А, е, відносно звукового тону. Там є різні, там два, три, чотири, Б П якісь там, воно дуже схоже на Гаррет, тобто низький, високий тон, і поліфонія. Е, на початку той Б П режим, е, чи Б Р якийсь він там, е, він був оптимальний для мене, бо він схожий на Гаррет, я ж кажу, і в принципі по ньому я почав, так сказати, адаптуватись до цього приладу. Але з часом я зрозумів, що поліфонія Звуком прилад то бачить, але м- сказати він не може через ті всі налаштування. А от через поліфонію він каже набагато більше, що десь щось лежить, якийсь метал і так далі, і так далі, якоїсь незвичної е, ну, конструкції, чи може, я не знаю, чи з глибини, чи що, що він там цей прилад розуміє, я не знаю. Але факт той, що на поліфонії м- спочатку не дуже вона приємна, але я радив би з неї починати і з неї завжди ходити, тому що на порядок більше знахідок, коли включений режим поліфонії. Ну, а так, в принципі, в принципі, нічого такого особливого немає. Прилад як прилад. Дещо я переробив своє, наприклад, вже в одному з відео показував. Ось цей болтик, бачите? Закрутить, відкрутить можна оцей підлокотник без проблем. Десь кинуть рюкзак, якщо він заважає. От, і не треба ключа з собою носити, бо, бо з, з заводу тут підключать. Дуже не, не, не то. Далі, що ще? Наушники. Які наушники в мене були, я відразу міняю рідний провід на отакий радянський, радянський шнур від телефону. Це спіралька. Сучасні шнур спіральки — це взяти і викинути. А це толково держить і перепаює, і то, що треба. От. Далі, ще такий нюанс. Тут ось, дивіться, бачите? Вставляєш наушники, от, і коли махаєш, воно отак тягає, розбивається гніздо. От, щоб цього не відбувалось, взяв отака ліпучка, ось собі, отак приложив, зафіксував. Дешево, сердито і класно. Тут ось тягай як хочеш, тут не шевелиться. Красота. От. Ну, що, що ще так? І за основу там є деякі нюанси по копу, як саме з ним ходити. От, там теж є деякі нюанси, я якось в іншому відео розповім. А так, е, мушу признати, прилад то, що треба. На ті гроші, що він коштує, повірте, він багато можливості досить пристойні. Так що рекомендую. Це не реклама, вони мені нічого не платять. Я просто ділюсь своїми враженнями. На все добре. Гарних знахідок. Пока.